Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. На Київщині денна температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів та до плюс тринадцяти градусів вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Києві закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс тринадцяти вночі. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс восьми вночі. У Чернігові хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів. На Сумщині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. До самого вечора у Харкові буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без дощу. На Донеччині вдень температура становитиме від плюс двадцять шести до плюс шістнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Донецьку буде зберігатися похмура погода. Опади не очікуються. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс двадцять семи до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс двадцяти вночі. Перша половина дня у Луганську буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без дощу. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс двадцять одного до плюс вісімнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вранці в Одесі небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Опади не очікуються. У Миколаївській області денна температура буде від плюс двадцять п'яти до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. Хмари у Миколаєві сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Опади не прогнозуються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Херсоні хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. На Запоріжжі денна температура буде від плюс двадцять чотирьох до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі.
Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Запоріжжі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Вночі та вранці опадів не очікується, вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Криму температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс сімнадцяти. Увесь день у Сімферополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. На заході, у Львівській області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'яти. Ввечері у Львові на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день. Опадів не очікується. У Тернопільській області очікується температура від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Закарпатті максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. У Рівненській області денна температура буде від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. З самого ранку небо в Рівному вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не очікуються. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс восьми. Ясна погода протримається у Луцьку зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, без дощу. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Кропивницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опадів не прогнозується. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти вночі.
У Полтаві зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опадів не очікується. У Черкаській області очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. Ранок та день у Черкасах будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Вдень у Дніпрі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опадів не прогнозується. На Вінниччині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Вінниці небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опадів не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Час сьогоднішнього прогнозу погоди наближається до кінця. Дякую за вашу увагу та час, який ви відвели для перегляду нашого відео. Бажаємо вам чистого неба над головою та теплого настрою у вашому серці. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!